І у нас є Ігор Костік, ви його знаєте, знаєте позицію його по відношенню до нашого навчального закладу. І всі члени журі сказали, що сьогодні мусимо визначити перше місце. В Ігоря Костіка є сертифікат на його фотостудію. І він зараз оголосить перше місце в сьогоднішніх наших змаганнях.
Е, перше місце, так. Складно сказати. <clears throat> Складно виговорити це слово. Найбільше, так як ми фотографи, то <laughs> та слово.
Руслан.
О. Нам найбільше сподобався номер селфі. Це, в принципі, не нам, це все журі по підсумкам сьогоднішнього конкурсу. Е, найкращий номер, який сподобався одностайно всім членам журі, де були всі п'ятірки, це номер, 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 увага, номер сім. Е, Урсаєв Руслан. Наша студія дарує вам фотосесію для всіх учасників даного номера. Фотосесія персональна в нашій студії. Так що ми вас чекаємо. В костюмах, так як ви були. Селфі, всіма з телефонами в балаклавах ми вас чекаємо селфі.
Я дякую журі, дякую всім. Для мене це, для мене це вперше, я думаю, дякую.
Ні, ну в додатку всім тим конкурсам, всі ми пам'ятаємо Руслана Павловича, який виходив і сам з собою танцював, да? І от сьогодні, признавайтесь, хто був хореографом? Хто хореографом був?
Я хотів би Ірині. Та це що таке? Алло! Алло! Алло, спасибо. Я хотів подякувати Ірині Тадеушині. Будь ласка.
Дякую. Я дякую Ірині Тадеушевій і нашому колективу Бріджит за якісну підготовку не тільки мене особисто, а й безпосередньо всіх наших членів. І якщо мені дозволите, можна ще Ірину Тадеушеву.
Обов'язково. Весь колектив.
Весь колектив наш Бріджит.
Весь колектив.